Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. На, м- е, мого, е, коротше, відео горизонтальних, не вертикальних тіктоківських не було рівно десять днів. Ну, самі знаєте чому, тому я радий, що на кінець повернувся до вас. Я думаю, вже м- м, всі ви мали би зрозуміти, що. Е, нічого. <laughs> Що відео будуть тепер виходити тільки е, у раз, раз у десять днів. Ну, у двадцятих числах, можливо, більше, там двадцяте, двадцять перше, можливо, двадцять четверте, тридцяте, але у більшості е, двадцяте, тридцяте, десяте. <laughs> Значить, виходить три ролика у місяць. Ну, якщо, можливо, буду мати гарний настрій, будуть відоси виходити і двадцять першого, і двадцять четвертого. То це ми вже маємо раз, два, три, чотири, п'ять відосів у місяць. Це непогано. В- Великих відео всього п'ять у місяць. Ну, шортів, звичайно, більше, бо вони піднімають канал. Добре, дружні, сьогодні за цей час, поки мене не було по великих відосах, є декілька новин. Е, Значить, перша новина: мій підписник Матвій. М- е, Матвій Санднюк, здається, прізвище. Коротше, він е, спочатку намалював е, мій малюнок, е, д- мій логотип Деніс Френдлі канала цього нашого, що стоїть на моїй аві. І спочатку у нього, скажімо, не дуже вийшло, ось так він намалював, тобто, скажімо, простяцько. Але потім він сказав: ну, не суди строго, і перемалював, що я взагалі очманів, реально дуже класно він е, з- намалював, е, я так зрозумів, масляними фарбами, тобто маслом він малював, і це реально дуже круто вийшло. Подивіться самі. М. Так що, Матвію, дуже дякую тобі. Я думаю, я впевнений, що ти сто відсотків дивишся е, зараз це відео, тому дякую тобі, дуже класно. Ще можеш вислати мені фотку, ну, ще раз, цього масляної Деніса Френд. Дуже дякую. Знаєте, от дійсно круто, що коли ти полу- отримуєш е, таку велику аудиторію, як зараз у нас на каналі, ти получаєш, м, знаєте, віддачу. Віддачу. З'являються дійсно в тебе якісь реально друзі, глядачі, які тебе дивляться, і вони готові <clears throat> тобі щось там, ну, зробити якийсь фан, ну, фан-малюнок для тебе там, чи або просто, ну, твого каналу. Типа це означає, що ти якось їм та й цікавий. Твій контент, і твої відео, і вони ж почу- получають від цього задоволення, від того, що я знімаю якісь відоси, і вони починають щось е, творче, творче щось робити суто про мене, знаєте, творчо малювати, ще щось, можливо, складати, там, всякі ремікси, можливо, робити і, і тому подібне. Добре, друга новина, яку я вже розказував у шортах, я знайшов кучу оцих всіх ігрушок.
На смітнику. <laughs> Ну просто ми працюємо там. До речі, зараз я теж йду е, на роботу, просто я знімаю в п'ятницю, а ви дивитеся відос у суботу, тому що я спеціально знімаю зараз це відео, щоб <laughs> батьки не знали, що, <laughs> що я її приніс, бо вони вже за ці деякі знають, а це вже взагалі крінж. Е, і тому я, ну, мало це викидати на смітник. Або ти береш, сказали мені, або ми викидаємо. Я це взяв. І всі ці ігрушки, які ви бачите, я їх позабрав. Ще має бути од- Джері, але Джері там сохне на поді. У кінці відео цього ми з вами підемо туди, подивимося, як там Джері висохла, не висохла. А зараз вашому ува... вашій увазі барабан на той вон. Тррррррр. Я узяв ще з смітника її! Та-дам! Маша із мультфільму «Маша і Ведмідь». Багато зараз у мене запитається, TheDenisFriendly, це ж не, не, ну, крім, ну, не особо на Машу похоже, де її платок, хустка, де ж її ото плаття рожеве? Ну, нема, це ж смітника, самі розумієте, коли дітям дали, вони її помалювали, тут всяко побили, напевно, покоцали, о, бачите, у грязі. І платочок зняли, хустку тут теж, ну, хустка цей платок то саме. Плаття забрали, і така вона ось получилася. Але, на моє здивування, вона ще вміє розмовляти. Та. Тому в цьому відео ми з вами послухаємо, що вона буде говорити до нас, як вона буде розмовляти. Е, та, сьогодні у нас реакції взагалі не буде, бо я, знаєте, якщо більше часу, тобто я кожен день вже не знімаю, значить є час виділити на якісь інші, поміняти контент. Тобто не реакцію, а щось інше. І тим більше мені ці ігрушки, ну, скажем, створили контент. Тобто чекайте, е, десь ще вийде відос про всі ці ігрушки, хоча нащо. Ні, я не знаю, чи вони вийдуть на велике ще відео про ці ігрушки, бо вони, по суті, нічого не вміють робити, крім цієї Маші. А ця Маша вміє розмовляти, тому, напевно, лише тільки це. Коротше, ця Маша мені створила контент додатковий на канал, вже не реакція. Ура! І давайте, в принципі, подивимося, подивимося, що вона та вміє. Давайте, ось така у нас Маша. Маша не стісняша. Так, пише Маша Медвідь по-російськи точка ру. Може і викинути. Добре, але розмовляє чомусь вона по-українськи. І я, до речі, подивився ціну, наскільки вона коштує зараз. І вона коштує щось там в районі ста, ста гривень, максимально десь двісті. І то, знаєте, бо того, що це є... М- ну, типу, беушне. Тобто вже в продажу її нема, бо це вже, бачите, тут пише вже чотирнадцятий рік, тобто вже <laughs> десять років. десять років пройшло і ясно, що її в продажі немає. Є якісь подібні. Але хочу сказати, досить якісно зробили, та. Ну, давайте вже слухати відео, то не затягуємо, давайте.
Де сімка кочерга, Перекошена нога.
Це вона цифри пішли, так. Тобто ми переслухаємо зараз усі аудіозаписи, що вона говорить, зробимо на них реакцію і все.
Цифра вісім два кінця, без початку і кінця.
Без початку і кінця. Чого я вирішив зняти на неї реакцію? Так, тому що вона батарейка може сісти, та? Давайте далі.
А дев'ятка то артистка, перевернеш буде шістка.
Шістка. Вона нагадує мою м, цю племінницю, та. Е, племінниця зараз за кордоном. Типа, <clears throat> вона якось так е, теж по-дитячому говорить, як вона, та. Ну, хоч радую, що українську мову не зробили, так як пише точка ру, але це країна іграшок випускала, тобто українська. Ну, я, напевно, впевнений, що вони одну версію для Росії, ну, російських дітей, другу для українських. Далі.
Ти ж моя розумничка.
Так, це для дівчат.
Ура! Це перерва! Ей-ей-ей!
Ну так, виглядає зараз я в кадрі з нею крінжово. Ну, зато не реакція. Бо ви вже мені багато писали, досить їсти. Я хотів, до речі, зняти. Сьогодні я купив ем енд ем's новий смак з цими. У формі яєчок. Якийсь новий смак. ем енд ем's X називається. Не X хрести, X яйця. ем енд ем's яйця, та. Але я їх знімлю на YouTube Short, тому переглядів буде більше, ніж в цьому відео.
А, я така жвавенька, просто клас!
До речі, я знаю, як коли закінчиться, ми перестанемо на неї реагувати. Ну, сьогодні, то, ну, можна сказати, теж міні-реакція на Машу, але без заставки, та. Е, ну, якщо просто Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде слухати, як Маша говорить, говорить, говорить. <laughs> Якщо вам потрібно, я не знаю, для кого це ще заставки треба, але, коротше, вона до цифр. Коли дійдемо до того, коли вона буде говорити про цифри, типа вивчати, то, тому ми вже перестанемо говорити. Ну, її нажимати. Потім повторки йдуть. Зато знаємо, на чому закінчувати.
Варто, варто повеселитися.
Я знаю.
Пам'ятаєш, як я варила варення для Мишка і співала? Співай зі мною! І...
Зараз співати буде.
Що то на того варіння? Я тому того зварю. Що йде проти варіння? Бо варення я варю. Що вродило на городі, що дозріло на сосні, зразу стало у пригоді, і пишну казані.
Мій, хоч, ну, пісеньки смішні хоча б. Я би ліпше повидаляв то, що вона говорить, і лишив то, що вона співає.
А ну спробуй відгадати, він і в плаванні експерт, і музика носом втер, бо бере високі ноти, ось які його чесноти. А крім того, він циркач, носом Буває м'яч і стрибає крізь кільце, рибки дай йому за це.
Закінчила на кінець. <laughs>
Так, це найрозумніша тварина на світі. Дельфін.
Дельфін. Вона щось так розмито говорить, що непонятно що.
Пісенька про тваринок моя улюблена.
Про тваринок. Тваринки. Так, давай, співай.
У світах усіх чудово. Я відразу вам назву.
Її би зачесати.
І жирафу, і корову, і комашку, і сову. Сині сліди метляють коло лісових доріг.
Хм, зрізали музику, обрізали, не пішло. Зато перша пісня про варення вона пішла. Та. Перша пісня. Так. Е, ну і можна взяти цю гумку резинову і тако зав'язати. Десь зав'язати. Ну, на мене, в мене зараз часу на це нема.
Та що, вже спати лягати вже?
Та?
Ну, якщо вже спати, то треба й казку дитині розказати.
Та ти що? Хе-хе-хе-хе.
А ми потоваришували. Шкода, що
Заснула.
дуже добрий день.
А, це її ці коронні привітаннячка.
То, може, вже познайомимося вже?
Ігі.
Звіть мене просто Маша.
Ігі.
Нумо гратись разом, нумо гратись разом, нумо гратись разом. Разом будемо співати, буде танець, буде гра.
Ой.
Я прийду розрізняти, теж учитися пора.
Блін. Доведеться цей момент, напевно, вирізати. Ще не то подумають. Ні, ну я вже не хочу ще цей канал втратити. Доведеться цей момент обрізати точно, що я взяв. Я просто по, по рофлу такого, ну, просто взяв, типа, ну. м-м-м. Не подумайте, ну блін.
Ура! Скоро до школи! Ти теж хочеш повчитися?
Я заберу цей момент. Але ви, напевно, вже дивитесь без того моменту. Я хотів, типу, показати, що я її їм, але YouTube знову може щось не те подумати, я не хочу.
Послухай абетку і спробуй її запам'ятати.
Абетка? Ні, то були цифри.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Е. Вже кілька перших літер є. З, З, И, І, Й, J, К, Л ведуть до музики джерел. М, Н, О, П, Р, С, Т, У. Цікаві книжечці знайду. Тоді Ф, Х, Ц, Ч, Ша, ща. Ну що, букварику, прощай. Я знак м'який. І ю та я, і цю абетку знаю я.
Ммм, тут таке прикольно. О, знаєте, що мені це нагадує? Ото така штука у відео, знаєте? Ото таке, коли оці такі клешні ти тако робиш, і воно тобі робить кайф, та? Типа розслабляє, це так само щось воно мене розслабляє тако. Так.
Ага! Якщо знати всі літери, то можна навчитися читати. М, И, Ш, О, Мишко. М, А, Ш, А, Маша.
Отак зручніше.
Х, О, Р, О, Ш, А, хороша. Маша хороша. Мишко вчить Машу. Мишко з Машею назавжди.
Ліпше б вона лишилася на смітнику, надоїдає, та.
Риска, рийка, горошинка, крапка, крапка, потім кома, що виходить? Ведмежатко.
Це то саме, що по суті ми їмо на камеру, лише то, що тут слухаємо, що вона говорить, а там просто жуємо. Ну тут хоча б я не чамкаю, це найголовніше.
А ще я знаю віршик.
Ну, розказуй.
Якщо всі пішли кудись гратися нема з ким, ти за пензлика бери і малюй, будь ласка, коло, вуса, очі, ніс. Ось тобі зайчатко, раз, раз, раз і поруч ліс, а під лісом хатка. Он ведмедик щось несе в жовтому відерці.
Це віршик.
На папері буде все, що було на серці.
Ну, може бути, в принципі, для дітей. Дворічної, трьохрічної точно підійде цей віршик. Та. Ну давайте, бо я вже задовбався.
Щоб іти до школи, треба навчитися гарно говорити. Потренуймося.
Ні, ну це крінж. Я зараз іду на роботу через пару хвилин. А я слухаю, як вона вчить до школи в перший клас. Йолки-палки. Ну бо я ж з роботи це взяв.
Ти зможеш повторити? У чотирьох черепашок чотири черепашенятка.
Повторив.
А таку скоромовку повториш? Хитру сороку спіймати морока, а на сорок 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 морок.
сорок, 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 сорок.
Чудово!
Я знаю.
Я так люблю співати. І ти співай зі мною веселу пісеньку про ковзани.
Чекайте, тут три пісні?
Ніби ніби зорі, і друзі вже на дворі. Усі такі бадьорі, я також до них піду. Куди не немає, вагання вже немає.
Ще й батарей. Ну, ну, ну так ріже слух, коротше, та.
У тебе ж дитя не годоване.
Ох, змарніла я вся.
До речі, теж змарнів, вперше так працювали там. І кожен день така робота у мене то загрузай, загружай, загружай, так складно, капець.
Нарешті я наївся, нарешті нагодують. Кашу, кашу, кашу.
До речі, вона зараз буде про кашу. А, то чотири, чотири пісеньки. Сама популярний мультик взагалі на Ютубі по рейтингам переглядів. І серія якраз набрала оце. Каша. Каша, Маша та Медвідь каша. Щось там скільки, п'ять мільярдів чи що переглядів. Це капець. То відео загружено вже більше десяти років. Це вже дванадцять років цього року буде, якщо вже є. Оце саме популярне лице, саме популярне лице, мультяшне лице Ютуба, бачите? Саме популярне лице, ну і Росії, і України теж, бо самий популярний україномовний канал це Маша та Медвідь. У Росії ця Лайк Настя, та? Але Лайк Настя вона більше на англійську аудиторію, та? Ну, теж якийсь дитячий канал, походу, російський, та. Ну, нам не хвилює Росія, нам Україна. Україна та сама російський мультик, просто перекладений на українську. Ну, блін. Обідно, що це саме популярне навіть на українському ринку, по переглядах на Ютубі. Ну, тому ми і знімаємо на це пере... Е... відео, та, по суті. <clears throat>
Яка смачнюща каша.
Дуже смачно, та.
Ще, ще, ще.
А що це, що це за сказ був такий у неї психований, та? Ще, ще, ще. Вона теж з дурдому. Вже я від неї стаю, як з дурдома.
Молодцинка. Я тут уже засумувала зовсім уже. Треба розвеселитися.
А, значить, пісні про кашу не буде.
Вивчаємо цифри.
О, уже кінець підходить.
Слухай уважно і повторюй за мною. Із нічого почнемо і нулем все назвемо.
Перше, так?
Одиниця наче спиться, їй на місці не сидиться.
Нуль.
Двійка шию вигинає і довгенький хвостик має.
Угу.
Цифра три колючий знак, знизу гак і зверху гак.
І зверху гак.
Пічик догори ногами, це четвірка перед нами.
Вона сказала січ? Четвірка. Ні, місяць. Догори ногами. Чик-чик. Не поняв.
Ось п'ятірка у танку, спробуй вималюй таку.
Що вона два рази четвірку сказала?
Шістка гордо походжає, догори хвоста тримає.
А я знаю, чого гордо, бо шестерить. <laughs> Усім ти все. Я всім все розказала.
Далі сімка кочерга, перекошена нога, цифра вісім два кінця, без початку і кінця.
Нега. І кінця. Ну та, це є безкінечність.
А дев'ятка то артистка, Певно ж буде шість.
Та ти що?
Ти ж моя розумничка.
Все, кінець, а? Все. Ура, це кінець. Відео <laughs> теж, бачите, до двадцяти хвилин. Ну що ж, ось така була Маша. Пишіть, що ви думаєте про цю Машу. Повертати назад на смітник чи залишити її. Ой, не звертайте увагу на безпорядок, просто зараз іду на роботу. Чи лишити її собі? Дайте <laughs> знати в коментарях. Я так, напевно, лише не знаю. А на це, напевно, ми знімати вже нічого не будемо, бо, типу, я не знаю, в якому році був рік дракона, треба буде подивитися. Так, добре, дружні, давайте подивимося, що там. Е, як там е, Джері. Джері, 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 лише треба шапку надіти. Так, все, я надів, бо того, що мені, ну, ну його, я не хочу хворіти потім. Чекай. У мене так відкривається гора. До речі, хто не знав. А, так, ідем, ідем. Просто я лишив Джері ще зразу, бо я поясню, чого я її лишив. Того, що... Того що. Тому що, <clears throat> коротше, чого я її лишив? Вона була найгірше грязна з тих всіх ігрушок. Я її помив з милом, прополокав і зразу лишив. І вона тут уже висить тижнями, во. Я вже навіть на шорти її знімав. Во, вона, походу, мені найкраще. Мені навіть за Машу Медвідь. Тому ми її забираємо на, на непогано. Раз. Два. Ти ожила! Хе-хе-хе. Ну, в принципі, висохло непогано, реально. Висохло непогано. Так, все. Тепер у нас є колекція. Ну, Джері, ну, на, по, по суті, тут ці два сюди має бути. Ну, коротше, ось так. Тома не було є, а тут, типу, в неї волосся. Ну, щось типу такого, так. Я майже це зробив, ось так. Виглядає ось так. Добре, дружні, будемо прощатися. На цьому все. Мене звати Денис Френдлі. Я пішов на роботу. Гарного вам усім дня. Чекайте відео тоді за десять днів горизонтальне, тобто велике, довге. І все, всього вам найкращого. Ну, якщо канал, звичайно, розблокують, то... А, ні, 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 дебіл, ні. Дивіться, е... Тепер нормально кльоцнув. Я ще знімлю на чотирнадцяте лютого на День Валентина, бо я завжди знімав на День Валентина, ну, бо я кожен день знімав. Коротше, на День Валентина я точно знімлю, бо е, я хочу щось купити якесь в честь цього свята, якісь е, любовні там, сер... ну, ці шоколадки, тому ще на День Валентина буде. Так, так що ми ще зустрінемось з вами через чотири дні. Тому з вами був Денис Френдлі. На кінець я вже, знаєте, заспокоївся, не такий злий, як був в попередніх великих відео. Тому всім дякую за перегляд, всім пока, бувайте! Йоу!